Близнюки, вітаю вас! Молодик восьмого травня двадцять четвертого року у вісімнадцяти градусах Тільця відбувається у вашому дванадцятому секторі гороскопа, там же, де й було з'єднання Юпітера з Ураном двадцять першого квітня. Крім того, дата молодика восьме число, рівно через місяць після сонячного, активного, починаючого затемнення на вузлі майбутнього раху у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Такий кармічний вплив важливий дуже по цьому молодику. Крім цього, зважаємо, що енергетика молодика найбільш ефективна два дні до, два дні після. Тому зважаємо, що це дні гекати, да, ми не кидаємося в усілякі угоди, домовленості, підписання якихось контрактів і важливі такі фінансові операції. А ми включаємося в це поступово, наприклад, да, перепровіряємо, зустрічаємося з людьми, домовляємося, шукаємо нових клієнтів, наприклад. Да. Однак найважливіший час все ж таки за два дні після молодика, вже в плані конкретного такого прояснення ситуації, коли дійсно можна наважуватися на такі кроки. Близнюки, для вас у цьому молодику важливий вплив Плутона ретроградного, який робить петлю назад у ретроградний рух з третього травня по дванадцяте жовтня поточного року. Про рух ретроградного Плутону у мене є окреме відео, посилання на нього буде нижче, а також посилання на відео стосовно травня місяця для вас і для інших знаків зодіаку також буде в інфобоксі. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. Зважаємо, що всі наші починання, активні ініціативи по молодику восьмого травня ми відчуємо всередині листопада двадцять четвертого року. Тобто буде таке прояснення, кульмінація подій, і ми отримуємо результати. Звичайно, за умови, якщо ми докладали максимуму зусиль, розуміли, куди рухаємося і щось просували в нашому житті. Близнюки, хочу зауважити, що для вас по сонячному затемненню в одинадцятому секторі гороскопа, по з'єднанню Юпітера і Урана в дванадцятому, і тепер там молода енергія, там, де ніби треба від чогось відмовитись, завершити, з якихось залежностей просто позбутися, попрощатися з чимось. Ось тепер приходить новий рух. Чи ж то стосунки, які треба завершити, і ви тепер розумієте, як вам треба їх по-новому збудувати. Або ваша власна справа, щось, що ви хочете робити так, як вам подобається, як би ви хотіли реалізовувати ваш план, проект, вашу кар'єру, стосунки з дітьми, це може бути народження дітей, наприклад, це також може бути нарешті кульмінація у вигляді шлюбу або ж розлучення, або у вигляді поїздки, еміграції, зокрема, переїзду кудись далеко, або таких перспектив, коли у вашому житті починається така перспектива переїзду Кудись далеко. Причому те, що вас раніше, наприклад, лякало або лякає і досі, але воно приходить у ваше життя, і ви розумієте, що вашу сталість, стабільність, ключові базові поняття безпеки треба трансформувати. А вже ваше відчуття того, як було, як правильно, якби чого ви досягли, наскільки ви внутрішньо склалися, наскільки все, в принципі, добре і гармонійно, це все має зараз бути докладено до чогось і видозмінене у зв'язку з новими починаннями. Це також страхи, коли те, що вас лякало, тепер стає вашою реальністю, і ви розумієте, що це вже щось не дуже і страшно насправді, коли ви розбиваєте це на кроки. Тому зважте, будь ласка, близнюки. Це можуть бути ситуації з дітьми, коли ви нарешті наважуєтесь на те, щоб народити діточок, або ж вони у вас з'являються, або стосунки із коханими відходять якби у минуле, наприклад, і ви розумієте, що ви вже у нових стосунках, або ви зовсім змінюєте ваше життя, ви залишаєте це місце, де були, ви були разом з цією людиною, і ви тепер бережете ваші стосунки в серці, однак ви маєте бути на дистанції, чи ж то з об'єктивних причин, чи ж то з якихось інших, але на відстані ви теж маєте вкладатися в нову реальність. Тобто важливо ось цей момент якби перевдягнутися. Ми зараз стоїмо перед дверима, які трошки відчинені. Ми розуміємо, що начебто не зима, стоїмо у пальто зимовому, але і не літо, не зрозуміло, хмарність, вітер, нічого не ясно, нічого не ясно, оскільки Плутон ретроградний ще, він дає останній шанс, привідкриває якби ці двері нам перевдягнутися, а інакше потім ми просто не зможемо бути ефективними в цьому одязі. І ось тепер ви, близнюки, якби не видно нікому, як ви це робите, але ви маєте купити, продати, переїхати, завершити щось, десь сховати це ваше пальто, перевдягнутися в шорти і футболку, в сукню, можливо, якусь вітровку надіти. Щось треба зробити, щось треба відпустити у вигляді цього пальто, необхідно залишити. Страшно, холодно, незрозуміло, але треба на цей крок іти. Це дуже важливо по такій енергетиці. Венера у вашому дванадцятому секторі гороскопа зараз дає можливість порозумітися із собою в першу чергу, досягти порозуміння, відновити стосунки або сформувати, врешті-решт, угоду, домовленість, закріпити це все у вигляді якихось спірних питань. Те, що тягнулося вже давно, домовленості, до яких ви поверталися, наприклад, угоди, на які ви наважувалися, якісь певні такі ситуації, які зависали у повітрі. Зараз ви внутрішньо ставите в цьому крапку в першу чергу. Крім того, це може бути ситуація прояснення із вашими опонентами, ворогами, Такими людьми, які щось від вас приховували. Тепер вам стає зрозуміло, ви отримаєте можливість навіть домовитися або отримати якісь виплати, фінанси, навіть борги вам можуть повернути. Або ж ви можете отримати фінанси на тому, що приховувалось, наприклад, від людей, з якими ви тривалий час не спілкувалися, або на таких договірних угодах, які, по яким ви вже виконували зобов'язання і тепер з вами розплатяться, наприклад, або вигідно вирішити ваші фінансові питання, чи ж то пов'язані з боргами, аліментами, наприклад, від дітей, якщо тягнулися якісь виплати, наприклад, які дітям були нараховані, дитячі, наприклад, гроші, які виплачуються мамам у декреті. Також це питання в оплати вашої праці, чогось, що ви робили, наприклад, в задоволення, але ви не отримували належну оплату. Тепер ви можете можливість або ж переоцінити, що вам треба брати якби більші гроші за ваші послуги, або вам доплатять ще додатково, або ж ви якби з'являться гроші з якихось, так, від яких таких, від якихось таких речей, які у вас вже є, наприклад, від домовленостей, від людей, від дітей також, або від нерухомості, наприклад, або навіть від рухомого майна, або ж ви переїдете, наприклад, вже в таке житло, де ви зможете заробляти гроші, так теж може бути, або у вас дозвіл на роботу, наприклад, з'явиться. Крім того, це можливість заробляти гроші десь далеко, або від праці на дистанції, коли ви щось робите самотужки і за це отримаєте гроші, від ваших якихось власних ініціатив, проєктів. Так теж може бути. Вигідні угоди, які ніби вспливають просто, наприклад, або ви погоджуєтесь на якісь такі пропозиції, які вас раніше не цікавили. Тепер ви розумієте, що це так, це перспективно. Дійсно, в цьому ковток свіжого повітря в такій реальності знаходиться. Також для вас, близнюки, важливо звертати увагу на розуміння базових цінностей стабільності і комфорту для вас. Ось це важливо, що внутрішньо вас заспокоює, в чому, в яких віхах вашого життя заключається поняття стабільності, перспективи і вашої самоцінності. Як вам жити так, щоб отримувати задоволення, щоб була перспектива для дітей, щоб була безпека для дітей. Можливо, це місце навчання дітей, ви переїдете за дітьми або влаштуєте їх на навчання. Можливо, вони поїдуть за кордон, можливо, вони навпаки приїдуть. Або ж ви будете готувати таку платформу, щоб ваших близьких, рідних, наприклад, перевести за кордон або стабілізувати вже ситуацію стосовно вашої міграції. Так теж може бути. Крім того, вирішення питань стосовно лікування, реабілітації і ваших близьких, діточок ваших, ваших коханих, Ваш особистий такий внесок у цю справу. Крім того, це можливість відпочити, отримати відпустку, наприклад, або домовитись про якусь таку поїздку, так теж дуже може бути, або про те, щоб видозмінити вид вашого бізнесу, вашої справи, якесь ваше хобі, зайнятися ним якби самотужки. Ви зрозумієте, як вам це треба зробити, що те, чим ви займалися, ви можете на нього покладатись, але воно зараз має бути якби адаптовано. З чимось ви вже розпрощалися, з якимось видом вашої діяльності, наприклад, з місцем проживання, або з якимись вашими м, такими заняттями і вашим розумінням того, що вам, до чого ви маєте схильність, наприклад, або що ви бажаєте розуміти. Ви з цим розпро... бажаєте займатися, ви з цим прощаєтесь, ви його видозмінюєте і розумієте, що ви сильні в тому, щоб скомпонувати з тим, на що ви не наважувалися, що вас лякало. І ось це буде та перспектива на майбутнє. Тобто, умовно, це такий креативний літній одяг, в який ви перевдягаєтесь, який нікому й на гадку зараз не спадає, оскільки цього по дванадцятому дому, по дванадцятому дому вашого гороскопа якби не видно, але ви це обов'язково побачите, це побачать всі. Зараз важливо зробити це так, щоб це навіть не очевидно, можливо, людям було, але щоб ці поштовхи були непомітні, вони якби ще будуть набирати сили, але вони дуже важливі. Зараз беремо впертістю по тільцю, небажанням відпочити, комфорту, насолоджуватися тим, що ми маємо, оскільки це потребує видозміни. Зараз беремо ось такими непомітними, внутрішніми, в першу чергу, змінами, але оперуванням, тим почуттям внутрішньої стабільності, можливо, в тому місці, з тими людьми, з якими ми вже були, спілкувалися, в тому колі середовищі нашого оточення, з тими людьми, в тому просторі і часі, де ми знаходились, ми вже розуміємо, що і ми неефективні, і цей простір і час вже нам дати нічого не може. Це місце конкретно вже для нас у минулому. Ми зараз якби зависаємо між минулим і майбутнім. Тому бажаю вам, близнюки, не прогавити цей шанс, рухатися у ваше минуле, не зважати ні на що і використовувати цю Венеру в тільці, яка допомагає наразі нам, дає й договірні можливості і уміння сподобатись. Ви можете зустріти таких людей із минулого і просто якимось неочевидним способом познайомитися, або на якихось е, таких відстанях значних ви поїдете кудись, будете відновлювати якісь документи, розмовляти про якісь питання, до яких ви якби повертаєтеся, чи ж то еміграція, чи відновлення стосунків. І ви знайдете для себе дуже багато нового, дуже багато таких закріплюючих моментів. Бережіть стосунки з такими людьми, якби Формуйте навколо себе таку спільноту, вона вам ще дуже послужить у майбутньому. І крім того, близнюки, зважайте також, що самооцінка ваша внутрішня, вона формується зараз в першу чергу з того, щоб подолати ваші внутрішні залежності, не впиратися в них, а видозмінити їх, зрозуміти, що ваша безпека зовсім в іншому, що ваш комфорт в іншому, що ви можете більше, навіть якщо ви зразу не можете якби це видати, да, що це соціально непомітні зміни можуть бути. Однак воно дасть про себе знати, оце оновлення, це бажання прогресу. Це дуже важливо для вас зараз також заробляти, можливо, отримати фінанси, звідки ви боялися, наприклад, не наважувалися або просто не було на це часу. Зараз ви розумієте, що це дасть вам можливість заробляти саме так, як ви хочете, проштовхувати вашу справу і формувати стосунки по-новому, і знайомитись по-новому, і в той же час це дає перспективу і вашим близьким людям. Дякую вам, близнюки, хай все у вас складається. До зустрічі!